Більше 9 годин сьогодні тривала повітряна тривога. По Києву атакували і ударними дронами росіяни, і ракетами. Детальніше про наслідки атаки цієї доби ми поговоримо з Михайлом Шамановим, це речник Київської міської військової адміністрації. Михайло, доброго ранку, дякую, що змогли долучитися.
Так, вітаю вас.
Отож, які зараз можемо вже після відбою, на щастя, тривоги підводити підсумки російської атаки за цю ніч по Києву?
Чергова ракетно-дронова атака на столицю, тобто вони, в принципі, зараз атакують Київ щоночі, але переважно дронами, але цього разу це була комбінована атака, тобто для цієї атаки ворог застосував, ймовірно, крилаті ракети повітряного базування і безпілотники різного типу. Повітряна тривога в столиці почалася ще о 23:50 вчора і тривала вона майже 9,5 годин. Тобто станом на ранок ще росіяни запустили стратегічних бомбардувальників Ту-95МС крилаті ракети типу Х-101. Вони заходили на Київ з різних напрямків, але в результаті протиповітряного бою всі ворожі цілі, які загрожували Києву, були знищені. Знову ж таки, тип і кількість і ракети дронів повідомлять в своїх звітах повітряні сили, але станом на цю хвилину відомо про падіння уламків в двох районах – це Дарницький і Дніпровський. В Дніпровському уламки впали на відкриту територію, а в Дарницькому впали на підприємство, там вибиті вікна, двері і пошкоджене вантажне авто. Станом на зараз повідомлення про потерпілих не надходило.
А чи були якісь повідомлення про пожежі, чи це просто падіння уламків і от зараз наслідки ліквідовують?
І в Дарницькому, і в Дніпровському, тобто падіння сталося, слава Богу, без пожеж, тому це просто падіння уламків.
І знову ж таки, падіння уламків, ніяких пошкоджень інфраструктури, яка стосується енергетики, у Києві саме не зафіксовано.
Ні, крім Дарницького району, там, де впали уламки підприємства, там, де пошкоджені вікна. Знову ж таки, маю нагадати нам, нашим всім глядачам, що уламки можуть падати без пожеж, можуть падати в лісопаркові зони, в паркові зони. Якщо ви знайшли уламки, схожі на дрони або уламки ракет, треба обов'язково викликати поліцію або працівників ДСНС, бо ці уламки можуть бути небезпечними для життя і здоров'я. Ну, знову ж таки, ці уламки збирають експерти з Київського інституту судових експертиз, потім їх вивчають, тому це дуже важливо.
Дякую, Михайло. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, про наслідки сьогоднішньої такої нічної ранкової російської атаки, в тому числі на Київ, що в Києві відбувалося, на щастя, сьогодні Київ більш-менш у нас все спокійно.